Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. У нас цвітуть черешні, ось вам трошечки поставила таку красу біленьку перед Паскою. Хай хоч щось порадує трішечки нас. Цвітуть черешні, цвіте, сирени гудуть, все як завжди, все як завжди. Все як завжди. Так, що хочу, зразу ліричне відступлення. Давайте, хто там не хоче дивитися, не дивіться. Почала, підійшло, підходив у нас сьогодні вже до закінчення чисток на піст, во время посту. Багато вас писало в своє время: дом, чистка дому, дом, дом, чистка дому, захист дому. Тобто почала я людей набирати на чистку дому, на захист дому. Тому що треба туди четвергова сіль. Тобто ось я в отакій сковородочці роблю сіль. Ось вона. Тобто я вам пишу, дивіться, хто там піде на це все, ніж, тут опять свій ніж іде, ну це в мене. Я вам пишу, хто там написав у Viber, кому це потрібно, я пишу вам ціна. Надо буде вам оплачуєте, якщо вам це устраює, тільки на розрахункові рахунки, які вам скину фоповські. Потім я вам пишу, що вам треба для цього. Тобто, вже люди є, що пішли. Тобто там треба буде 4 головки часника, 52 булавки, ну це я потім буду брати для вас, два красні яблука. Ну, тобто, все це мені потім ви сфотографіруєте, як я скажу. І тобто воно у вас вдома стоїть, ви мені будете фотографувати, як воно, скидати тоді, коли я буду казати вам. У мене воно буде для вас стояти тут. Тобто ми паралельно робимо, тільки колись ми робили всі, от разом робили. Ну, одне в мене, одна, вважаю, одна, був один ритуал був для всіх. Зараз буде ритуал для кожного, хто піде на чистку дому, на захист дому. Ми, крім того, і чистка людей йде, і захист будемо ставити. Все це ми робимо, розклади, свічки, чашки для здоров'я, все це буде. Пишете тільки в Viber, тому що ви почали опять, або я перестала казати, почали писати тільки куди можна написати. Зразу блокірую і все. Ну, в других соцсетях зразу блокірую і все. Тільки Viber, чітко Viber. Тільки в Viber я відповідаю на те, що ви пишете. Робіть все, що з чистками, от оці Оці, що постові свічки чи чистки ми робимо, доробляйте їх, я їх закрию, все. Хто пізно там прийшов до мене, да, ми будемо далі йти, да, ми будемо далі робити. Ну, тобто по списку я вас бачу, хто коли і кому ще куди. В общем, от такі діла. А це вже буде чистка дому, захист дому. Зрозуміли? Тобто я вам пишу, що треба, потім розказую, пишу вам, що за чим, куди ви ложите, в який угол, як мені сфотографіруйте, скиньте його. Я готовлю тут для вас, для окремо кожного. Це так, як окремо кожному чистка і захист, для окремо кожної людини. Нема такого, щоб чистка і захист там для колектива. Кожна людина, в неї день народження, в неї свої діла, своя життя і так далі, і так далі. Так само і тут. Приміщення ми беремо і ми, я вам кажу, вайбером мені скидаєте, все, що треба, я дивлюся, розказую. Це в нас четвергова сіль. Сьогодні роблю я її. Тобто це вже партія зроблена. Ну, взагалі, сьогодні займаємося четверговою солью. Такі діла. Щоб ви розуміли. Так що кому потрібно, пишете. Це вже для людей я купила, будемо ставити. Ті люди, які з завтрашнього дня я писала там, що з завтрашнього дня ми з вами починаємо чистити чистку дому. Так, далі. Далі. Пишете тільки в Viber. Сказала, объяснила, почули, почули, не почули, значить, блокирую в других соцсетях, не Telegram, не WhatsApp, ніде нічого не читаю і не відповідаю. Так, Пасха, подивимося Пасха, Україна, 25 рік. Подивимося, як ми пройдемо Пасху. Я кусочок був ось листочок, просто написала собі, подивимося, як ми, давайте ці карти в мене лежать. Пасха, Україна. Давайте візьмемо трошки карт загальна ситуація, яка. Загальна ситуація, яка. Ну, подивимося. Давайте нам показуйте. Яка? Обман, обман, обман. Загальна ситуація — сплошний обман. Люди знаходяться в сплошному обмані. То есть обман, непонімання, недопонімання, що, як, що з дітьми, як з дітьми. Понимаєте, тут карта, знаєш, і ховаємося за великим забором. Кожен ховається за великим забором. Ну, з неба летітиме, да, з неба летітиме. Воно і летить по карті звізди. От карта з неба, і тут і луна, і звізда у нас є, два старших аркана йдуть. Тобто з неба буде летіти, з неба буде летіти, правдами і неправдами буде летіти. Будуть обстріли, буде. Ну, Воно фактично 3 года летить уже, так що нового карта нічого не показує. Нове те, що і то не нове. Понімаєте, в якомусь обмані. Нас держать в якомусь обмані. А що це за обман? Ну, давай нам. Що це обман? Що це за обман? Ну, за війну. За війну. Воно п'ятерка мечей, за війну. Що происходит, як происходит, що продаємо, понімаєте, війна зробила Україну слабшою, це понятно і без карт. Я думаю, то силу взагалі ми тіряємо, і з дуже великою скоростю ми тіряємо силу Україна. Тобто силу ми свою тіряємо, силу свою ми потеряли. Опять у нас тут королева. Испуг. Куди далі пугатися, ну, великий дуже для людей испуг падає по карті. Тобто якийсь стрес такий буде дуже-дуже-дуже серйозний. І жінкам, і дітям їхнім, ну, діти можуть бути і дорослі діти, понімаєте, можуть бути нові набори, може бути нова мобілізація, тобто все це може бути, тому що тут стрес буде дуже серйозний стрес. Тобто кожна сім'я фактично стресоне дуже серйозно. Через дітей, через своїх чоловіків, мужчин, тому що от меч в руках не закончилось все це. Ну, силу, тіряємо силу. Тіряємо силу. В чому обман заключається? В тому, що не кажуть, наскільки Україна що має, а що не має. Наскільки ми тут є і наскільки нас тут уже немає. Наскільки ми тут якусь роль граємо і наскільки ми вже ніякої ролі не граємо. Знаєте, от оце карта показує. Тобто останні сили в Україні як уходять. Да, буде Пасха, буде щось летіти, буде, воно й без Пасхи летить. І тут, понімаєте, нового нічого карта не показує. Нового нічого. Нове тільки те, що, знаєш, десь якісь люди були, успокоїлися, трошки розслабилися, опять воно, опять ця війна почне трошки, трошки як будоражити. Да, руки опускаються. Выбор без выбора.
Тут, бачиш, тут вищі сили вже йдуть. Цей. Я вам скажу по карті, от по карті, дивлячись на карту, я скажу, що ми підходимо до якогось завершення. Тобто ми підходимо до фіналу. Тобто, щоб сказати, ще воно буде год тягнутися, я б не сказала цього, тому що ми підходимо до фіналу. Да, фінал який? Фінал те, що Україна слабка, слабка прислабка. Тобто всю силу, яка в Україні була, вона фактично потеряла. Обман, обман на обмані, і правди тут не абсолютно. Тобто вибор роблять без людей. Вибор роблять без людей. Поступки роблять без людей. Людей тут взагалі, знаєте, летітиме, звісно, летітиме. По карті звізди це з неба щось летітиме. Страхи сім'ї, страхи за дітей, страхи за чоловіків, страхи в паніки прям якійсь карта показує. Понимаєте? Тому що щось буде, щось буде. Ну, знаєш, як ото темна ніч перед рассветом. От саме темна ніч перед рассветом. Так само я по карті б сказала, темна ніч, то такий період такий буде. Знаєте, який, ну як вам правильно сказати по карті? Якийсь хаос такий. Отакий, вроде вже й заканчується, вроде не заканчується, вроде трошки лучше, а вроде ще хуже, чим було. Ну, тобто таке непоняття цього всього, от по карті воно, от період оцей буде. Квітень, кінець квітня, ці паски, оце травень, оце все буде, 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 буде. Тому що приймаються серйозні рішення. Тому що приймається, робиться вибор, дуже серйозний вибор. Да, цей вибор, ну як, понятно, що ніяка країна, мабуть, після війни чи во время війни сильнішою не робиться. Кроме Росії унікальної. Ті всі кричать, що в них там наскільки лучше стали жити. Ну, а за що воює Україна? За що воюють українці? Як карта бачить? Ну, давайте ще. За що воює українець? Українець, простий українець. От за що воює? Ну, За фартових людей. За їхнє будуще. За фартових людей. За що воює простий українець?
І за їхнє будуще, за їхні роботи, за їхні пентаклі. За себе тільки, щоб жити, вижити. Понимаєте, це сама більша цінність, щоб вижити. А от якщо брати, ну як сказати, те, що можна пощупати, тут іде за фартових людей, і за їхнє будуще, і за їхні роботи, фабрики, заводи, ну, то і за все те, що движеться, шевелиться і приносить доходи. Підходимо ми до якоїсь точки. Понимаєте, підходимо ми до якоїсь точки. От що імператор нам хоче сказати. Що він розуміє теж, що Україна підходить до якоїсь точки. Ось імператриця у нас, Україна і карта мира, завершаємо це все. І що імператор хоче? Що теж сказати, що ми підходимо до завершення. Тобто игра, в яку з нами грають, понимаєте, через яку от чорна карта яка. Ну да, фінансово буде дуже важко Україні фінансово. Ну, тобто витягнуть з України, витягнули, витягнуть все, що можна, витягнули вже, і ще довитягують. Ну, тобто, знаєте, як по карті, от я б сказала, якийсь останній штрих. От чогось, от карта мира, це цикл проходить, це цілий круг проходить. Тобто від нульового до 21-го старшого аркана. Тобто це длиною в жизнь, так сказати. От так само, якщо ми беремо війну Україну, ми підходимо до точки, від якої, считай, толкнулися. Ну, тобто 3 года назад там от почалась війна така, ну, як сказати, така війна з 14 года, я розумію. Ну, от така війна, яка зараз іде, знаєте, ми підходимо до точки, ну, то й замикаємо цикл цей. І карта це показує. І в цьому всьому, от так як последньої, знаєте, последньої гри. Ну, дело в тому, що цей последній штрих фактично самий важний. Для України, для українців важні житті наші. А от для людей, які грали цим усім з Україною і з українцями, понімаєте, отакий штрих самий важний, зараз должен зробитися. От через що тут карта Луни нам і показує брехню, що ніхто нам правди не каже, чого воно так. Ну, колись ця правда все одно вилізе. І я вам скажу, коли ми узнаємо цю правду, ми і ахнемо, і охнемо, і на жопу сядемо.
В то же время підходить до завершення, от реально підходить до завершення, я б сказала, ну, дуже довго війна ця вже не буде йти. Ну, по крайней мере, так по карті. Все одно там кінець травня, червень, чи там травень, чи там кінець квітня. Ну, от це примерно це для карт це таке, це ніщо. Що квітень, що травень, ну це не время. Це може бути і так, може бути так. Ну, от такого штриха ще немає. І цей штрих буде поставлений, ну як сказати, от чогось не вистачає. От як цвіточок, от якогось ліпісточка там примерно в цвіточки не вистачає, щоб був повний цвіточок. Це грубо, ну от я вам кажу. Так само і тут, якогось ліпісточка не вистачає, щоб повністю було все понятно. І от коли буде понятно, коли оця луна відкриє нам все те, що треба відкрити, ахнем і охнем. І ні з чим остаємося. І ні з чим остаємося. Тобто карта фінансово, ну бачите як, фінансово ми продані. Всім і все і всім. Ну, таке діла. Не буду я дуже наголошувати на Пасхи, я вам колись робила розклад. Я вам казала, якщо є можливість, поїдьте десь в село. Опять я те саме можу сказати. Поїдьте десь в село, побудьте десь в селі з дітьми, в кого дітки, в кого це, просто так буде проще, так буде лучше. Ну, що летіть буде? Буде летіти, буде летіти. Понимаєте? Буде до останнього летіть воно. Як до останнього? До останнього, поки не буде поставлена точка у цьому всьому. Буде летіти. Ну, ми підходимо до якогось фіналу. От ми вийшли на фінішну як пряму по карті. Да. Бачиш, і ми балакаємо, і ми цього не знаємо, ми не розуміємо, тому що ніхто нам не каже, от вона з закритими глазами. Тобто ми хочемо вірити, що вже скоро конець. Ну ми до кінця нам ніхто не каже. Ну кінець буде дуже болезненний, тому що коли все стане на свої міста, буде дуже больно українцям. Дуже больно буде українцям. От які желання були насчет України, от як кожен ісполняв желання, як по цьому всьому ісполнялися желання отдельних особей. Понимаєте, як? Яка боротьба була, який егоїзм був, як егоїстично боролися за себе. Ну, і шанс, України шанс. Да, важко, да, тяжко буде, але все одно шанс буде. Шанс буде поміняти. Все оце сонце поміняти по-новому. Тобто всіх оцих егоїстів, оце все, навіть якщо ми беремо наше 30-літнє оце правління, я не розумію, в кого в голові може ще там скластися, що треба когось там витягнути і привести опять до влади. Я, ну, я взагалі це, ну, Це тоді про що балакать? Люди, які все це зробили, їхніми руками все от зробилося, через їхні руки от все маємо те, що маємо в Україні. І зараз оці поминальні йдуть от на кладбищах люди, і подивися, скільки тих прапорів там майорить. І опять привести когось, витягнути і привести до власті. Ми больні тоді взагалі, в нас клепки не вистачає повної. Кого? Надо думати кого. Надо думати кого, а кого, а що? Це просто от там 5 чоловік чи 10 чоловік і все, і на цьому світ закінчується. Чого так кажу? Тому що шанс. Шанс буде в Україні. За що, якого хрена стали ті мільярдери, мільйонери і все остальне? За счёт вас і нас. Отакі діла. Все. Гарної Пасхи вам, гарних напекти пасочок, смачних пасочок, щоб сім'ї ваші всі були в зборі, щоб збиралися, відсвяткували Пасху. Це дуже таке серйозне свято. Дійсно, це свято. І саме головне, щоб мир в душі був. Мир в душі, любов в душі була. Понімаєте, щоб не їли ми один одного. А їли по кусочку паски, яєчко крашене, а не їли один одного. Все вам розказала, тобто кому хто послухає, кому на тому каналі, може, більше розкажу. Зачистки, ви понімаєте, ви будете робити там, мені через фотографії, через Viber, я буду бачити, я буду вам, ну, тобто все буде зв'язок це, і так ми зробимо. Так, це те саме, що чистка окремо кожної людини. Це ми теж продовжуємо, кому потрібно, пишете у Viber. Все відповідаю, все в переписці йде, не треба дзвонити мені просто так, дзвонити тільки на розклад. З людиною я розмовляю на розкладі. Все, що треба, ви мені розказуєте, все, що треба, я вам по карті показую, включаю відео, дивіться карти, дивіться, карти беру такі, щоб більш були вам понятні, або написано там, або там більш понятно, щоб було вам. Для вас був розклад понятний, зрозумілий. І все. Так само свічки, так само набори для здоров'я, підковки, брелочки, теж це для захисту, і там свічка йде, теж це для захисту приміщення. Провіряйте свої Нові почти, коли ви замовляєте щось, дивіться, провіряйте, тому що ви поніміть, я вам казала, ще раз кажу, вас багатенько, а я одна. І зробити, і відправити, і фільтрувати, контролювати, а вони потім присилають назад і кажуть, а ми дзвонимо по тому номеру, чи там пишемо, а ніхто не відповідає. Ніхто не йде і ніхто не відповідає.
Тобто дивіться, дивіться, якщо замовили, дивіться за посилкою своєю. Не може, я коли, не треба мені писати, а коли вона прийде. Коли вона буде зроблена, так вона й прийде. У мене немає інтересу її держати у себе. Я зробила, собралось там їх скількись, я пішла і відправила, чи дітей попросила відправити. А ви вже контролюйте, коли вам та посилка прийде. Мені йдуть із Італії, йдуть звідки з усього світу ті посилки. І то, ти відкриваєш телефон, ти в вайбері бачиш, ага, Нова почта написала. Ніяких, пишуть люди, бува сообщення пишуть, що там вам відправили. Бува ніхто не пише, тому що получаю, я не знаю, від кого прийшло це. Ну, в вайбері Нова почта пише, що от вам прийшло отакі цифри, отаке, прийдіть, заберіть. З такого по таке ми робимо. Все. Це ж не важко, якщо я колись посилка мені прийде. Так само і ви. Дивіться за цим і контролюйте це. Це вам треба теж, так само, як і мені. Мені треба відправити, а вам треба отримати і витягнути з цієї свічки, там, яка приходить, все те, що треба витягнути. Все, давайте, пока.